Добрий вечір. Коли ми з вами сьогодні спілкувалися вдень, я констатував факт, що перша половина дня видалася бурхливою. І логічно було припустити, що і друга половина дня буде такою самою, але ж хто міг уявити, що аж настільки? Топ-новина сьогоднішнього дня, поза всяким сумнівом, те, що президент Володимир Зеленський звільнив з посади керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Звільнення відбулося на підставі заяви Андрія Єрмака про відставку, яку задовільнив президент і сказав наступне. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була представлена так, як має бути. Завжди це була патріотична позиція, але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Я думаю, ви чудово розумієте, про що йдеться. Йдеться про те, що у Андрія Єрмака сьогодні проводили обшуки в помешканні на Банковій, і президент, вочевидь, вирішив, що буде неправильно, якщо він, обіймаючи посаду, буде перебувати також і під слідством. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. Скоро будуть перемовини, будуть наші представники, це буде начальник Генштабу, представники Ем Зе Ес, секретар Ер Ен Бе О та наша розвідка. І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик, війна, ми маємо всередині бути міцними. Саме на захисті України будуть зосереджені сто відсотків нашої сили, сказав президент. І, в принципі, тут додати нічого, адже для всіх притомних українців протистояння зовнішньому ворогу в усіх сферах, куди він вторгається, є головним пріоритетом. Отже, друзі, звільнили Єрмака. Я поки що не спостерігаю нічого аномального. Небо на землю, як ми бачимо, поки що, принаймні, не впало. Подивимося, що буде далі. Ми бачимо, що Росія піднімає сьогодні винищувачі. Я думаю, що це вочевидь пов'язано з успішним ударом по аеродрому в Енгельсі. А отже, не виключаю, що буде повітряна тривога ще і, в принципі, нам до того не звикати, але бережіть себе, це головне. Повертаємось до нашої теми. Знаєте, я хотів би зараз дуже побачити всіх тих людей, які говорили: Єрмак контролює Зеленського, Єрмак керує Зеленським, Єрмак – це справжній хазяїн Банкової, а Зеленський – це його маріонетка, чи як тільки не називали. Ну, ми знаємо, до якої політичної сили, радше секти, напевно, належать ті люди, які зазвичай так говорили, але от мені просто зараз хотілося б подивитися і спитати, так що там з з лицем. Виявляється, що таки ні. Виявляється, що вся ця багаторічна накрутка виявилася пшиком. Президент ухвалив рішення в той момент, коли вирішив за потрібне це зробити. І як ми бачимо, нічого не відбувається. Тобто, ще раз, ті люди, які розповідали, що хазяїном, господарем, керівником, як хочете, гегемоном нашої держави є Єрмак, ну, м'яко кажучи, влетіли з усього розмаху ногами в сметану. І мені б дуже хотілося, аби вони публічно це визнали. Хоча, в принципі, на що я розраховую, швидше за все, такого не буде. Одразу почалися спекуляції довкола того, хто ж стане новим очільником Офісу президента. Я маю певну інформацію, але поки що не вважаю себе вправі називати це прізвище. Навіть не одне, а декілька прізвищ, але все ж таки схиляюся я до одного прізвища, яке, поза всяким сумнівом, вам дуже добре відомо і поза всяким сумнівом вам відомо у позитивному контексті. Це для вас. А от для тих людей, які брали сьогодні містичним чином участь в слідчих діях зранку на Банковій, це ім'я якби навряд чи принесе так багато радості, адже бували моменти таких колізій і спроб атак цієї людини, і ця людина висловлювалася публічно з приводу того, що зробили ці люди. Отак от я максимально вам завуалюю, а ви вже думаєте, що хочете. Знову ж таки, все це на рівні, скажімо так, усіляких витоків, усіляких натяків. Я чудово розумію, я цілком свідомий, що президент може ухвалити будь-яке рішення і будь-яку фігуру затвердити в якості керівника свого офісу. І я думаю, що нам потрібно буде стежити за головним, аби це була людина, яка точно не помічена у різноманітних конформістських, так би мовити, проявах по відношенню до нашого зовнішнього ворога. Якщо це буде людина, яка чітко стоїть на проукраїнських позиціях, яка чітко налаштована антипутінські, антикремлівські, антимосковицькі, то ця людина, я думаю, нам підійде, адже завдання номер один, як я і сказав вище, це протистояння агресії Росії. Якщо раптом це буде людина, яка е, казала, та ну все ж не так однозначно, треба якось домовлятися, треба десь перетнутися посередині, то безумовно з таким очільником Офісу президента е, ми будемо полемізувати уже в той спосіб, в який вийде, і співмірно тому, і наскільки небезпечним ми вважатимемо його. Коли я говорю ми, я маю на увазі і себе, і вас, адже я чудово розумію, що левова частка аудиторії, тих, хто дивиться це відео, все-таки налаштована максимально україноцентрична і не схильна до порочних компромісів. Ну, я не знаю, можливо, тут хіба що з'являться пару якихось глядачів чи апологетів Олексія Гончаренка. Але, як ми знаємо, ну, завжди має бути якась, якесь відхилення, якась девіація і нічого страшного. Можливо, вони теж якось в процесі роздупляться. Так, ще що я хочу сказати, я хочу сказати дуже важливу річ. По-перше, я вам сказав, по-друге, дуже важлива річ в промові президента, в зверненні президента, яку я для себе зауважив, це те, що він сказав, що він дав доручення ес бе у, аби ес бе у все-таки зайнялося наведенням порядку в країні. Це стосується і правоохоронців, це стосується і багатьох інших сфер. І я це несамовито вітаю, адже вже багато-багато-багато часу я говорю про те, що ну, давно пора в цій сфері навести порядок. І загалом наша країна е, всередині, мається на увазі, от, е, не поблизу фронту, а от всередині, та, на мирній, так би мовити, території, хоча й назвати її мирною можна доволі умовно, коли по ній летять ракети і шахеди, менше з тим. У нас все-таки доволі розслаблена атмосфера, доволі, е, я б сказав би, багато безвідповідальних проявів, е, доволі багато, е, я б сказав би, ну, ви знаєте, це той момент, коли свобода перероджується у хаос.
Тобто у нас все-таки дуже багато людей дозволяють собі те, що не можна дозволяти під час воєнного стану. І з цими людьми потрібно щось робити. І не лише людьми, зі спільнотами, політичними різноманітними утвореннями, різними громадськими утвореннями. Ну, от як, скажімо, ну, там же ж ми знаємо кейс адвокатів, які працювали в російських інтересах, і зараз деякі з них перебувають під вартою, і таке інше. А отже, я думаю, що у Службі безпеки тут роботи не початий край. І я сподіваюся, що до Служби безпеки України в цьому приєднається Національне антикорупційне бюро, і після того, як вони вже тут, умовно кажучи, ну, отримали якісь перемоги, то після того, як вони, значить, вже прийшли до Єрмака, можливо, вони наберуться сміливості і все-таки, все-таки зроблять неможливе. Вони завітають до когось з О Пе Зе Же. До Льовочкіна, до Бойка, до Качного, до Мамаяна, прости господи, до Абрамовича. Я розумію, що деякі з цих людей перебувають за кордоном, але ну, я точно знаю, що і Льовочкін, і Столар часто в Україні. І <laughs> вони тут перебувають достатньо довго, аби можна було позайматися ними, ретельно вивчити їхні статки, джерела надходження коштів і все інше. Тому я вважаю, що це було б дуже добре. Якщо ви мене підтримуєте, напишіть свій коментар. Також я вважаю, що було б непогано от, зайнятися е- і ухвалити таке саме рішення по відношенню до Гетманцева, ну, який по факту є могильщиком української економіки, який є могильщиком українського підприємництва, українського бізнесу. Я вам казав, що лише за результатами його діяльності, я не можу назвати це діяльністю, це диверсійною діяльності, минулого року було закрито понад двісті тисяч ФОПів. Плюс це людина Сівковича, російського агента, а отже він має бути щонайменше відсторонений від керівництва комітетом, який відповідає за все оподаткування, як людина, яка має купу коштів невідомого походження, чия сім'я живе в розкішному, в розкішних апартаментах в Ніцці, як персона, яка топить за московську церкву і дружить з російськими пропагандистами на кшталт Шарія, Діани Панченко, Макса Назарова та всіх інших.
Було б непогано. Також я хотів би, щоб позаймалися е, також Давідом Арахамією, адже якось забулося от в цьому всьому от вирі подій, що Давід Арахамія, я от нещодавно перелистував, і «Українська правда» про це писала, і, здається, Радіо Свобода, і Бігус, Бігус, по-моєму, робив це розслідування, що Давід Арахамія там користується автомобілями по декілька сот тисяч доларів. От. Ну, нам загальновідомо, в принципі, загальновідома його любов до преміальних брендів на кшталт Баленсіаги, тобто кросівки Арахамії ми всі бачили, але це все насправді фігня. Я думаю, що все одно потрібно якось займатися і цим, адже буде трохи незрозуміло, як так всередині влади чуби тріщать, а О П З Ж або такі от відверті російські консерви, як Гетманцев, як Олексій Гончаренко, сидять і насолоджуються життям. Ну, погодьтесь, дорогі друзі. Тому, в принципі, я обома руками за наведення порядку. Існує чимало матеріалів, які вже можна опрацьовувати правоохоронцям і органам безпеки. Я думаю, що ми будемо працювати ще в цьому напрямку. Ну, а головне, безумовно, дорогі друзі, все-таки трішечки тримати себе в руках і коли несуться оці от медійні цейтноти, прив'язувати себе до чогось надійного і не дозволяти цим цейтнотам уносити кукуху. Це дуже погано відбивається на загальній атмосфері в країні. Ну, на цьому, напевно, все. Дякую вам. Підпишіться на цей канал, поставте вподобаєчку. Опції підтримки каналу ви зможете знайти в описі до цього відео, включно з монобазою, там, де у мене є секретний канал з секретним чатом, там дуже вузьке коло втаємничених, тож ви можете долучитися. Воно зроблене за мотивами роману «Мобі Дік», одного з найкращих романів у світі, я вважаю. Себто буде цікаво. Ну, а на цьому все. Побачимось буквально завтра, післязавтра. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряних тривог. На все добре.